Всім добрий день, у мене ще ранок, і сьогодні хочу вам розповісти про гортензію «Сбежавшая невеста», так звана. Нашумівший сорт. Вона відноситься до крупнолисних гортензій, але ще рахується вона як ампельна. В мене оця гортензія, показую, що на екрані, вона в мене п'ять років. Її п'ять років. Купила я її, її було два роки. В мене вона вже три роки. Ви знаєте, дуже багато про неї інформації, яка не відповідає, я думаю, що дійсності. Чому? Тому що хочу цим відео, щоб ви написали коментарі, в кого вона є, щоб розібратися дійсно в її ремонтантності, тому що говорять, що вона ремонтантна, одні говорять, що вона не ремонтантна. І ви знаєте, так як вона у мене вже три роки, а її оце п'ять років, бачите, кущ довольно таки немалий. Він у мене в горшку сорок літрів. Я його в прошлому році перевалила в сорокалітровий горшок, тому що в неї була дуже велика корнєва, і в мене вона була в десятилітровому горшку. І я її в прошлому році дала отакий горшок. Ну, я б не сказала, що з десяти в сорок перевалити це багато, тому що, тому що він був такий дуже великий. Даже там, мабуть, не сорок, не десять було, а може навіть всі і двадцять. Ну, такий в мене великий горшок був. І я його перевалила в прошлому році в двадцять, тобто сорокалітровий отакий горшок. І вона в мене в прошлому році практично не цвіла. Вона зацвіла там буквально трошечки і не цвіла. Я її не обрізала, я її тільки обрізаю на черенки, на живці. Обрізаю її потрошечку, ну так, не, не злорадствую, а так бачу, там десь там лишня гілочка, я її живцюю на е, живці, от, і таким чином трошки її розріжую. Все, бачите, в даний час вона, я її витягла вже з гаража, і вона починає прокидатися, і бачите, вже появляються листочки і гілочки. Що хочу сказати цим сортом, про цей сорт. Коли я її отримала з Голландії, це голландський маточник у мене, коли я її отримала з Голландії, вона в мене на слідуючий рік цвіла, ну просто стояла біла шапка. Просто біла шапка стояла. А на слідуючий рік, це Вона цвіла дуже слабо. Хоча вона в мене була і обрізана, і, е, як то кажуть, проріжана, і листочки я з неї, ці гілочки е, знімала, і нові були, як то кажуть, гілки, і старі. І вона вже не цвіла так обільно, як цвіла вона, як тільки привезена була з Голландії. В прошлому році я її перевалила в оцей сорокалітровий горщик, і вона практично взагалі не цвіла, не квітла вона взагалі. По поводу мінеральних удобрень вона получала все, що получали остальні гортензії. Усе получала. Мікро-макроелементи, азот, фосфор, калій. Ну все. Листо, листова маса була дуже в неї, дуже гарна. Може, таким чином вона наращувала, як то кажуть, корневу систему в цей горшок. Не можу сказати. Чого знімаю це відео, щоб показати вам, як вона буде себе вегетувати і квітнути у цьому році, двадцять третьому році. Якщо вона таким же ж чином не буде квітнути обільно, і, то її треба просто обрізати. Обрізати її на пеньок, я так думаю. І тоді вона буде дійсно ремонтантна, яка квітне на пагонах нового цього року. Тому що, оце, бачите, в мене вона, в мене так, просто дуже мало відео про, іменно про ці ампільні гортензії, багато, недо, як кажуть, недосказаного. І я хочу оце з вами разом розібратися з цим сортом. З цим French Bolero, так же само нашумівшим, люди зараз його всі беруть, прям, я не знаю, всі, і всі показують, ви розумієте, що саме цікаве, що про те ж і French Bolero, голубу і розову, да, всі показують, як привезли її з Голландії і як вона у них зацвіла голландська. У мене вона теж, ця невеста, заквітла голландська, ну, це голландський маточник, і він у мене заквіт, як тільки, ну, привезли його, він у мене обільно квітнув. Ну, коли він уже в мене, то він щось обільно так не квітне, тому що, не знаю чому. От я вам говорю, наскільки я вже розуміюся в гортензіях, я розумію, як їх підкармлювати, я їх вже і живцюю, і, і, ну, взагалі. То я з цим сортом, ну, у мене з ним є багато таких от питань, які, наприклад, ці питання я хочу, щоб ми всі з вами давайте розберемо. Е, значить, в цьому році я її, оце, значить, пагони, пагони ці прошлого року. Зараз я їх почистю, бачите, ось тут, наче трошечки вони, ну, сухі.
Тому що їх обрізати треба вже тоді, коли, ось, бачите, вони, наче вроді би і суха гілка, а вона, брунька прокидається. Ну, видно взагалі, де є взагалі сухі. Такі ось, бачите, кінчики, то вже їх можна дійсно зразу пообрізати. От. Це те саме я робила і в прошлому році. Я її, так як говорили, що вона ремонтантна, вона повинна була дати нові пагони. Що саме цікаве, що саме цікаве, я її в прошлому році також перевалила в цей горшок. І м- практично я її не обрізала, я її тільки почистила. І що саме цікаве, що саме цікаве, що вона стала е, сохнути, стали сохнути, е, значить, е, гілки прошлого року. А ці, гіл, ці пагони, які вона викинула, значить, тобто ну, взагалі посохли пагони, які були ще привезені із Голландії. А пагони, які вона вже, оце, оце всі оці гілки, це всі вирощені, вони всі вирощені в прошлому році. А от дивіться, зараз вам ось покажу. Бачите, такі пеньки, прямо ось один пеньок, другий, ось пеньки. Це вирізані пеньки, які вони, які, які засохли чомусь літом. Бачите, ось вони засохли чомусь літом. І я її чистила уже влітку. Десь, навірно, щоб вам, ну, десь, навірно, в липні місяці я її стала чистити, тому що, ну, вони ж почали сохнути, я їх почистила. То таким чином я хочу сказати, що вона взагалі скинула гілки, які були ще три, два роки назад, двохрічні. Так як я її привезла, мені привезли її з Голландії, я її живцювала, але я не все ж обрізала. Бачите, ось яка гілка велика, товста. От. То я так розумію, уже за ці, ну, три роки, третій рік це вона в мене, що її треба убирати оці старі гілки, як древовидної гортензії. Тобто, вибачте, так як у крупнолисної гортензії. От, наприклад, крупнолисну гортензію треба обновляти, ну, практично два-три роки обновляти гілки. Старі гілки з неї знімати, ну, вбирати, а нові залишати. І от буду дивитися по оцій гілці. Якщо вона в цьому році засохне, То, значить, я розумію, що її треба взагалі обновляти, оставляти тільки отакі гілки прошлого року. Все, що поза прошлого року, його треба все убирати. І таким чином вона буде квітнути. Вона, значить, квітне на пагонах прошлого року, а позапрошлого року вона не квітне. Якщо даже ця гіл, ця, ну, вона дасть оця товста гілка, це гілка ще позапрошлого року, мабуть, чи якого там, не знаю. Бо вона є тоненькі такі, бачите, не такі, як у древовидної гортензії гілки, вона така тоненькі в неї вони. Якщо вона, значить, викине, значить, гілки тоненькі, то тоненькі гілки вони можуть проквітнути, а оця, оця палка, яка буде торчати, ну, всередині толста, так вже ось ця палка, бачите, така. От, вона, ну, взагалі, вона не дасть ні нових пагонів, вона нічого не дасть, тому що вона стара. То таким чином, я так думаю, що цю гортензію треба обновляти точно так же, як ремонтантну гортензію, пагони, яким два роки або й три, даже їх просто треба убирати. І, або даже її може, треба буде просто стригти, ну, на пеньок, може, і треба буде. Ну, коротше, дивіться, чого це відео? Тому що вона в мене, їй п'ять років. То, що там показують вам в інтернеті, як вони гарно квітнуть, як вони гарно квітнуть, це одне. Вам ні, ще ніхто не показував, якщо її вже три роки. Вони, ніхто не показував ще, я не бачила. Всі показують, яка вона красива, як вона квітне, як вона, як, ну, як вона все в неї там, коротше, зашибісь. Но в ітогі, я, ви знаєте, от ще хочу сказати, настільки я люблю гортензію, я дуже люблю гортензію, це в мене сама зараз любима рослина. Ну, я ще однеї тільки отримала задоволення оцеї збіжавшої невести, як кажуть, втікачки, да? Я від неї отримала тільки один раз велике задоволення, коли б вона прийшла з Голландії. Ось дивіться, бачите, цей пагон. Я так думаю, що він взагалі не прокинеться чомусь, тому що він все тільки внизу тут така, значить, якась брунічка прокинулася і все. І також ось дивіться, ось цей пагон, ось цей пагон, він взагалі теж такий якийсь нещасний, там щось прокидається в ньому. Прокидається, бачите, ось прокинулося, тут не прокидається, тому що він, він старий. Він, якщо він позапрошлорічний, то в нього толку не буде ніякого.
Знаєте, от я вам кажу, що от в даний час я ще від цієї гортензії задоволення не отримала. Так як даже, от, наприклад, беремо неремонтантний сорт крупнолисної гортензії, да, і ми її, ну, вона у нас, і вона квітне на пагонах тільки прошлого року. Але ж як вона квітне на пагонах прошлого року, то це ж просто шедевр. Що її, як то кажуть, можна пробачити, її можна пробачити оту, оте, що вона не квітне на пагонах цього року. А ця, от, як то кажуть, втікачка, вона ще не, мене не квітла ні на нових, ні на старих пагонах ем, за прошлий рік. Чому, не знаю. Ще раз говорю вам, що підкармлюю я всі гортензії однаково. Храняться вони у мене всі однаково. По поводу того, що вона там може замер... замерзнути, ні. Це навіть відпадає взагалі. І от дивіться, як вона прокидається. Вона прокидається дуже цікаво. Оце в цьому році я хочу просто на неї обратити внимание, таке прям увагу, як то кажуть, на неї, тому що мені цікаво, що з нею не так. І от бачите, <clears throat> оце ось пагін ось, він е, старий. Також ось так само він старий. Його треба або вирізати. Я так думаю, що оці всі старі пагони треба вирізати, щоб вона на них не тратила свій час. Оставити тільки пагони, які вона дала в прошлому році. Все остальне вирізати на, на пеньок. Тому що я так думаю, що з них толку ніякого не буде. Тому що вони хіба дадуть тільки нову порознь, яка може і не квітнути. Хоча б по, ну, по тому, як вона заявлена ремонтантний сорт, то вона повинна, якщо вона дала мені в прошлому році великий приріст, а вона дала великий приріст в прошлому році, то вони повинна була заквітнути на тому прирості, ну, десь уже в липні, хоча б навіть уже і в серпні, вона повинна заквітнути була. Ну, должна була квітнути. А вона не квітла. Взагалі, практично. І чого в мене канал такий, знаєте, вся правда про гортензії? Тому що дуже багато не говорять. Говорять тільки красиве, говорять тільки правду. А от іменно те, що, що з цією гортензією І як? Тому що коли я її отримала, цю гортензію, на другий рік я, е, в, ну, є такі були відео, де проскальзували, що люди недовольні іменно цією втікачкою. Вот. Ну, я думала, що це просто якісь там недорозуміння, як то кажуть, таке, знаєте, що люди щось самі не, не зрозуміли, що може поганий був уход, може люди тільки купили, може взагалі не розуміються в гортензії, може вони її не підживлювали, ну я не знаю, знаєте, як то кажуть. Але коли вона вже у мене в цьому в прошлому році сама не квітла, що я вже її, як то кажуть, вже все даю, що можна і що не можна, от, то у мене, наприклад, уже така сложується, теж така, сум, беруть меня смутные сомнения, как говорится. Того, що щось, щось ми про неї не знаємо. Але якщо ви вже хтось розібрався з цією гортензією, і ви мені в коментарях під напишете, що я щось роблю не так, що може її мені треба взагалі обрізати, може я не знаю що. Але ж я ремонтантні свої гортензії взагалі не ріжу так, як оце, ну, я її на пеньок не зрізаю. Я зрізаю тільки гілки, яким два роки. Обновляю її. Ну, то може, якщо це і так, то я так думаю, що оцю гілку, бачите, оця гілка, вона, тобто, ем, така вже толста і стара, то її вже ці гілки, мабуть, років, ну, три або три або чотири. Тут же ж не можна в неї роз, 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 ну, зрозуміти, яка в неї е, ця. А якщо вона толста така вже, то я думаю, що вона вже стара. І от бачите, вона дає, е, значить, дає вона бруньку, ось викинула, бачите, яку? Вона дає на нижніх, так як якби вона була у мене, знаєте, отак обрізана, то вона б дала б великі пагони, я думаю, вона б пустила всі сили на великі пагони знизу і дала б такі длінні гілки, які б заквітли. То я так думаю, що її, ну, треба обрізати на пеньок. Поправте мене, будь ласка, що я не те сказала, у кого є досвід з нею, хто з не, хто. Тому що, розумієте, вирощувати і, як то кажуть, продавати живці – це одне, але ще треба, щоб знати про цей сорт досконалі і розказувати, розповідати людям, що треба з нею робити.
У мене є на даний час там прошлого року наживцьовані, значить, кущики, саджанці цієї гортензії. Вони будуть на продаж, ну, весною, хай вони трошечки отямляться, бо вони тільки витягнуті із холода. От. Але ж, розумієте, от, наприклад, як я хочу знати, що мені розповідати покупцеві, який у мене купить цей живець. Якщо я сама в даний час не можу ще розібратися з цією гортензією. От не можу, я вам говорю. Це єдиний у мене такий сорт, де в мене є до неї питання. Ем, чекаю ваших коментарів, дорогі мої підписчики, тому що е, якщо ви її будете, якщо ви загорілися і ви її купите, то ви, у вас буде така ж сама, як кажуть, таке ж саме розчарування, як і в мене. От у мене її, як кажуть, вона у мене п'ять, їй п'ять років, вона у мене три роки. Но поки я від неї такого вау там я вже не бачила. Я од неї побачила це вау, як тільки її привезли мені з Голландії. Це був дійсно такий вау. Це було дійсно, ну, шедевральне цвітіння. Вона стояла вся біла, повністю вона стояла вся біла. В цьому році, значить, що я ще хочу? Я ще хочу їй додати осмокота сюди. Перевалювати я її в більший горшок не буду. Вона в мене так і буде вже в цьому горшку сорокалітровому. Так вона і буде у мене в цьому році вегетувати. Але я сюди добавлю ще осмокота. Десь уже в квітні добавлю їй осмокота. Прям під корні добавлю осмокота. От. В прошлому році я його не додавала. Коли я її перевалила, я осмокот не додавала. Вона в мене удобряється, так як всі гортензії, значить, по графіку. Я їм додаю все, що треба. Згідно, в мене є графік, і згідно графіку я їм додаю всі поживні речовини, які їм треба, і вони в мене всі квітнуть, і всі ростуть, і, і, і взагалі. От дивіться, все. Hot Red, бачите, вже вона вегетує. І просто я її обожнюю цей Hot Red, хоча це і не ремонтантний сорт, це червона гортензія, яка квітне просто, просто так, що не можна очей одвести від неї. Так що, от бачите, ось Кінчик просипається і теж появляються, будуть появлятися листочки. Ну, от отаким, отакий я хотіла вам записати відео. Чекаю ваших коментарів, що з нею не так. І тому що багато, як то кажуть, ще правди ніхто не сказав. Всі тільки набрали і всі торгують, як то кажуть, знаєте. А ніхто не показує гортензію, якій п'ять років і як вона в них квітне. Покажіть, будь ласка, мені, якщо є у когось гортензія, яка квітла, оця втікачка, яка вквітла у вас, якій п'ять років і яка квітла у вас так же ж обільно, як, як, як і в мене, привезена з Голландії. От вона, як кажуть, чотири роки, навіть може її не чотири, може навіть її зараз і шостий рік, тому що коли мені її привезли, вона була уже в п'ятилітровому горшку. Вона була дуже великий був горшок, ну я вам скажу, взагалі, взагалі, от в мене є живці, які були наживцьовані в неї ще позапрошлому році. Вона дуже так повільно наращує самий живець. Він дуже такий, він дуже медленно росте. Він, ну, я вам скажу, що на другий рік він дуже маленький. То коли мені привезли її в п'ятилітровому горщику, там була корнева нарощена, повний горщик. І я думаю, що її не два роки було, її навіть, може, було б було років три. То якщо їй років три було, то її зараз оце вже в мене буде шість років. Вона в мене. Як тільки вона появилася в нас на Україні, вона в мене вже була. От, так що, ну, от таким чином, не можу сказати, може її треба обновити, може вона вже стара, може треба, але ж я вам скажу, що вона дуже, ну, дуже повільно наращує, як живець в, в двохрічному, значить, дворічний, кстати, зараз вам покажу. Все, дивіться, у мене. Ось, бачите, оце, у цьому живцю, це я собі оставила новий маточник, свій вже. Оце йому три роки в мене, третій рік. Бачите, який він? Оце йому третій рік. В двохрічному, ну, наприклад, в прошлому році він був такий кущик. Ну, це ж він був в прошлому році, бачите, це йому було два роки, він такий був кущик. Оце він такий був в двохрічному віці. Це йому ось третій рік. Бачите, який він маленький.
Ну, от. Побачу як, бачите, я його теж не обрізала. Я, він пустив, вже бачите, які вегетує, почки розкрилися. Я його тут трошечки пообрізала, те, що було сухе. Щось листочок ось, щось присох. От. Ну, таким чином він у мене, оце побачу я на цьому, що з ним робити. А цей, як то кажуть, маточник, ну, не знаю, що з ним робити. Поки в даний час оце таке у мене до нього питання. Так що, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене вся правда про гортензії. У нас є група в Вайбері. Кому треба буде живці гортензії, кажуть, втікачки цієї, збіжавшої невести, то пишіть в Viber. Там їх буде небагато, ну, можу з кимось поділитися. <clears throat> Дякую, що ви були зі мною. Чекаємо перемоги. До зустрічі!